Я Росол Олег, мастер спорту міжнародного класу з вільної боротьби. Сьогодні виповнюється ювілейна дата Глуховського державного педуніверситету, який я закінчив у дві тисячі восьмому році. Я хочу від щирого серця привітати весь педагогічний корпус та деканат з цим святом, побажати міцного здоров'я, гарних, розумних студентів та миру.
Доброго дня! Я Нечипорук Ельвіра, майстер спорту України зі спортивної радіопеленгації. У дві тисячі двадцятому році я закінчила Глухівський національний педагогічний університет. Хочу привітати усіх викладачів і студентів зі святом, побажати плідних і насичених днів, легкого та безперешкодного навчання, щоб кожен з нас міг досягти усіх поставлених цілей і втілити всі свої мрії в реальність. Мирного неба і найголовніше – перемоги. Слава Україні!
Доброго дня всім, я Хаматов Дішот Шухратович, є випускником Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Є членом збірної команди України з дзюдо. На даний момент знаходжусь на чемпіонаті світу з дзюдо та прославляю нашу країну. Я хочу подякувати педагогам та працівникам університету за здобуті знання та привітати усіх причетних цим днем, днем народження нашого університету, та побажати всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Слава Україні!
Всім доброго дня! Я Ковтун Віталій Олександрович, випускник дві тисячі дев'ятого року Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Після закінчення і до теперішнього часу працюю за спеціальністю викладач фізичного виховання у Шосткинському фаховому коледжі імені Івана Микитовича Кожедуба. Хочу скористатися нагодою та привітати всіх зі святом та побажати успіхів, процвітання та мирного неба над головою.
Фізкульт-привіт! Від імені всіх випускників Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка хочу привітати вас зі святом. Хотілося би побажати побільше абітурієнтів, розумних та талановитих студентів і, звичайно, щоб здійснилася наша єдина спільна мрія. Я бажаю вам мирного неба над головою. Я знаю, обов'язково Україна переможе. Слава Україні! Слава нашим героям!